Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги.
Мам, підожди.
Чи не бажаєте взяти участь в челенджі або в соціальному експерименті?
В якому?
Залежно, що ви. Чи челендж, чи соціальний експеримент.
<laughs> А які є варіанти? Розкажіть про те і про те.
Ну, в челенджі будуть два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде завдання. А завдання на цей самий соціальний експеримент буде.
<laughs> Давайте.
То що саме?
Челендж чи соціальний експеримент. Все одно приведе до соціального експерименту. Давайте челендж ваш.
Давайте. Можете назвати першого короля імператора Русі Русин?
А ну, історик давай.
Я ще історик чи що? Сир, сир, Володимир.
Ні.
Ні.
Є чотири підказки по цьому питанні.
Давайте.
Він пов'язаний зі світовою історією.
А?
Наступну підказку.
Ну,
Зараз, секундочку. Що там не
ну, ну, нічого, трохи зайнято.
Ні. Давайте.
Так.
Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
Богдан Хмельницький. Помниш Богдан Хмельницький?
Це історія. Ні.
Богдан Хмельницький. З ким він був? Ну, з Петром.
<laughs> Ти рішив всіх перепробувати, да?
Та є.
Як звали.
Слегка помню.
Ще підказки давати?
Сейчас, подожди, я ще подумаю. Може, це Ярослав Мудрий.
Ну, давайте підказку ще.
Він 14 років керував Римом.
О, ну, Рим, вспоминай, вспоминай. Давай, давай, давай. Думай, думай.
Не знаю.
Давайте далі.
Його надгробна плита знаходиться в Австрії, місто Зальцбург.
Мабуть, наступне питання.
Давати відповідь?
Давайте.
Одоакр.
О, ні, таких я не знаю.
О-о-о. Ну, давай.
Наступне питання буде складатися з двох частин.
Ну, давайте.
Місто Будапешт – це одне місто чи два?
Будапешт. Одне.
А от і неправильно.
Що, два?
Буда і Пешт, їх розділяє Дунай.
Нічого собі.
А мостами з'єднали їх. І виходить, типу, одне, але то насправді два міста. А продовження того питання таке. Дайте правильне значення і прикладіть з угорської на нашу назву міста Пешт.
Буде?
Пешт.
А, Пешт.
Подивись.
Я откуда знаю.
Молодець. Не вийде.
Ну, диви, якщо Буда, це щось таке зв'язане з закриванням, Пешт, може щось логічне.
Пеш. Угу.
Ну я. Знаєш?
Може. Що може бути?
Зупинився.
Буда це вже Бог, Буда.
Ну да.
А Пеш, Буда.
Це може вже ці
Може протилежні якісь не було. Знаєш, через
як поклонялися йому люди якось.
Ну,
Давайте відповідь.
<laughs>
ну, хорошо. Не знаєш?
Давайте.
Це знаходиться на кордоні кожної держави. Коли знаходилося в Україні на в'їзді в кожне місто, зараз в Україні знаходиться поближче до лінії фронту. Пост.
А, пост.
А завдання таке – сісти на візок і проїхатися.
Ти перший.
Ні, не,
<laughs> Ні.
Чому ні?
Не знаю, якось лячно.
да.
Та що лячно? 85 людей сіло за півроку. Нині 4 людини сіло.
Ну, давайте.
Зараз я присяду на лавку.
Так, давай. Обережно.
Це повороти синхронно і рожками їхати.
Ого. <laughs> Це цікаво, звісно. А? Як це працює? А? Це так складно.
Це дуже, да.
Як ви так робите?
І ви?
Ні.
Та чому ні?
Я їздив вже колись бабусі.
А?
Та нічого, ще попробуйте.
Я не хочу.
Та чому боїтеся?
Не знаю, якось не хочеться.
Не хочеться. Чому? Та не бійтеся. Тут нічого страшного нема.
Я
О, ваша дівчина сіла.
да.
Покажіть, що мужик. Також сядьте. Чи ні?
Я не знаю.
Давайте, не бійтеся.
Все. Я приїхала, застряла. Давайте попробуємо. Це дуже важко. Я не знаю, як ви так. Це треба дуже працювати руками.
Ціле життя на тому.
Дуже складно. Ага. Скажи, складно.
Ладно.
Може, вам допомогти якось треба чи ні? Дякуємо вам за такий досвід.
Да.
Зараз. Як ваші враження?
Ну, це дуже складно. Я не знаю, як ви так справляєтеся кожен день, кожну хвилиночку.
Чи потрібно проводити подібні челенджі?
Ну, я, мабуть, так, щоб люди розуміли, наскільки це важко і треба допомога все-таки людям.
Помагати потрібно.
Як вас звати?
Мене Аліна.
Мене Діма.
Віктор.
Дуже приємно.
Підписуйтеся на мій канал в Ютубі. Старущак Віктор.
А ну запиши.
Угу.
Замітка. Давайте ще раз.
Старущак.
Ага, Старущак. Віктор, так?
Угу. Йдемо.
Дякую.
Це і вам дуже дякую.
Відео буде в Ютубі.
<laughs> Добре, подивимося обов'язково.
Ви 87 з 800 людей за півроку.
Ого.
Дякую ще раз.
Дякую вам.